Сполучені Штати пояснили, що сприяло рішенню про передачу українським збройним силам касетних боєприпасів. Включення касетних боєприпасів до нового пакету допомоги Україні стало для адміністрації Байдена дуже важким рішенням. Про це заявив представник Держдепу Меттью Міллер.
Надули. Просто нагло обманули.
За його словами, Вашингтон схвалив надання Україні таких снарядів, виходячи з низки вагомих обставин. Справа в тому, що Збройні сили України наразі проводять наступальну операцію, яка потребує величезної кількості артилерії. А зараз запаси боєприпасів, які їм потрібні, починають закінчуватись, зауважив Міллер. Тому Сполученим Штатам потрібно було заповнити прогалину з моменту, коли ці запаси закінчаться, до моменту надання нових партій боєприпасів, виробництво яких було запущено кілька місяців тому, як у Сполучених Штатах, так і за кордоном.
От я не знаю, у мене немає інформації, чи з'являться вони на українському фронті, чи не з'являться. Для цього є відповідні спецслужби України і країн-партнерів. Станом на сьогодні наша спецслужба військова ГУР повідомляла, що повертатись вони сюди не будуть. Ну, і я думаю, що най, найвірогідніше так і буде, тому що основна оперативна діяльність Вагнера зараз буде пов'язана з Близьким Сходом і з Африкою. Вони переорієнтовують свою діяльність, знову ж таки, на бізнес-проекти Євгенія Пригожина за межами Російської Федерації. І очевидно, що брати участь в війні проти України Вагнер або не зможе, або з великою вірогідністю не зможе. Про це ж, до речі, в інтерв'ю одному з американських телеканалів, здається, це був ей бі сі News, заявив і командувач сухопутних сил України генерал Олександр Сирський, сказав, що Вагнер ми більше не побачимо. Що стосується цієї зустрічі, втаємниченої, факт якої вони спочатку заперечували, потім Пєсков її офіційно визнав. Ну, це скандал. Це скандал, в першу чергу, чому? Тому що всі ці так звана Рада командирів Пе Ве Ка Вагнера і Пригожин е, ухвалювали рішення, які призвели до захоплення міста Ростов, до незаконного спроби збройного заколоту, це вона і була, знищення численної російської воєнної техніки, мінімум шість вертольотів, мінімум один літак був знищений, знищена одна база в Воронежі авіаційного палива, ну і по дорозі там ще трошки пошухерили хлопчики з Вагнера. Тому тут є чисті ознаки навіть за російським кримінальним кодексом, спроби військового заколоту, але тут ми бачимо, Путін абсолютно спокійно з ними зустрічається. Ти знаєш, за що його, до речі, критикували воєнкори, А чи не збирається Путін зустрітись з вдовами і е, сиротами тих російських пілотів, яких вбили вагнерівці? Судячи з усього, не збирається. І тому це скандал насправді великий, тому що е, Путін зустрівся не просто з воєнними злочинцями, вони і не за міжнародними нормами права злочинці, але навіть за російськими законами, такими схибленими, вони все теж є злочинцями. От. І е, крім того, зрозуміло, що Пригожин і командири Вагнера, очевидно, знову критикували керівництво Міноборони. І ми не знаємо, пов'язано з цією зустрічю чи ні, але факт залишається фактом, що за повідомленнями Moscow Times і Daily Mail Путін відсторонив від командування С В О генерала Суровікіна. Перепрошую, Герасимова.
Герасимова.
Герасимова, Валерія Герасимова. От, знову ж таки, офіційно вони цю інф-, знаєш, як буває, вони постійно спростовують, от іде інформація західної преси, кажуть ні-ні-ні, потім минає якийсь час і вони визнають. Тому, я думаю, з Герасимом буде рівно така історія. Зараз заперечують, а за тиждень-два знову таки підтвердять, що таки да, це правда.
І ми з тобою говорили про це сто разів, вже, здавалося б, набридло, але це головна новина, нікуди не дінеся. Завтра початок е, саміту. Що очікуєш з останньої інформації? Яка от конфігурація, яку конфігурацію ти бачиш?
Очікую плідних зустрічей президента України з його колегами з країн-членів Альянсу. Як ми знаємо, сьогодні міністр закордонних справ України Кулеба повідомив, що ухвалено рішення приймати Україну без проходження процедури плану дій щодо членства. Якщо це справді так і не буде жодна країна виступати проти цього, це буде означати, що після ухвалення політичного рішення, воно буде ухвалено вже після завершення війни, Україна зможе оперативно долучитися до Альянсу за прикладом Фінляндії. Що стосується Швеції, ми знаємо, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган висунув додаткові умови. Він вимагає прийняття Туреччини до складу Європейського Союзу в обмін на те, що НАТО, що він схвалить заявку Швеції до НАТО. От. Ну, у нас ця історія, чесно кажучи, мало обходить. Нам треба вирішувати свої питання, в тому числі, які стосуються програм двостороннього воєнного співробітництва. І, крім того, видання «Політика» писало про надання двосторонніх гарантій окремими країнами НАТО, які до моменту долучення України до Альянсу готові нам гарантувати свої, своїми збройними силами безпеку країни. Америка, можливо, розширить на Україну гарантії безпеки за прикладом держави Ізраїль. Про це стверджували джерела з Білого дому С Ш А.
Пробач, я не зрозумів. Ти маєш на увазі двостороння угода, що вони втрутяться в війну?
Ні, вони не будуть втручатись в війну. Ці безпекові гарантії не стосуються безпосередньої участі в воєнних діях, вони стосуються, в першу чергу, військової і матеріальної допомоги. Ці два аспекти.
А я хотів би, щоб і ти, Тарасе, і ви прокоментували одну подію сумну, яка сталася саме сьогодні, але в тридцять четвертому році. В цей день, в тридцять четвертому році, була створена система сталінських концлаборів ГУЛАГ. двадцять років, більше двадцяти років Сталін знищував своїх. І мені здається, що те, що ми зараз бачимо, оце таке, значить, війна оця, отаке рабство, віра в це і так далі, це наслідок і оцього гулагу, і сталінізму. Недарма, пам'ятаєте, був жарт, що половина Росії сидить, а половина її охороняє. Що б ви сказали про цю сумну дату, до речі, яку в Росії ніхто не згадує? Ніби нічого не було. От нічого не було.
Якщо вони не визнають свої помилки, трагічні помилки, катастрофічні помилки, то значить вони будуть їх повторювати. Ми, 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 ми втратили також мільйони українців тому ГУЛАГу, і ми все це пам'ятаємо. А щодо сучасного ГУЛАГу, от ми ж обговорюємо, чи повернеться Вагнер на фронт. Так а що таке Вагнер? Це кілька тисяч ядро командирів з бойовим досвідом, з бойовим злагодженням. А піхоту вони ж набирали як штрафбати, фактично ув'язнених.
Да, фактично так.
Вони їх трохи підучували і гнали в лобові атаки, і ці люди гинули. Тобто, якщо їм не дадуть мобілізаційного резерву, то вони не зможуть здійснити якоїсь такої великої переваги.